Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі! В сьогоднішній нашій зустрічі ми говоритимемо про відношення між об'явленням, історією спасіння і Біблією, і про місце Ісуса Христа в них. Об'явлення – це відкриття комусь чогось, що раніше було приховане, незнане, неявне. В нашому випадку мається на увазі відкриття людині себе самого, що його Бог здійснював впродовж майже двотисячолітнього періоду від покликання Авраама аж до приходу Христа і до смерті останнього його достовірного свідка, апостола Йоанна, що датується приблизно сотим роком після Христа. Всі ми знаємо, що це відкриття, це об'явлення відбувається також через сотворений світ і через совість людини. Але незважаючи на те, що людський розум своїми силами може дійти принаймні до факту існування Бога, до деяких його ознак і до наслідків для морального життя, що випливають з них, на практиці людина виявилася і продовжує виявлятися майже в усіх випадках нездатною сприйняти Божий голос цим шляхом. Тому Бог зволив виявити себе іншим способом, легко доступним для всіх, звертаючися безпосередньо до людини своїм словом, промовленим людською мовою і своїми ділами і втручаннями в історію людства. Ці діла і слова дуже тісно пов'язані між собою, і вони взаємно пояснюють одні одних. Слова висвітлюють значення Божих діл, тим часом як діла надають змісту та конкретної дійсності словам. Це Боже об'явлення може набирати дуже різних форм, залежно від обставин, від осіб, до яких воно спрямоване, і від безпосередньої мети, задля якої Бог себе об'являє. Безпосереднім предметом об'явлення не обов'язково мусить бути якась правда про Бога чи про людину. Слід радше сказати, що взагалі правда як така, в значенні певного абстрактного, об'єктивного, правдивого самого в собі, незалежного від будь-якого іншого міркування, твердження про Бога чи про людину, що ця правда сама в собі не є об'єктом об'явлення, тому що Бог об'явився не для того, щоби дати нам пізнати якісь поняття, а для того, щоби налагодити з нами живі стосунки, стосунки справді відповідні для нашого конкретного життя.
Тому в вужчому значенні слова об'явлення – це відкриття людині тих подій і правд, що їх вона не може пізнати сама від себе. В ширшому значенні ціла Біблія є Божим об'явленням, оскільки Він зволив передати нам все те, що міститься в Біблії, адже все, що в ній написано, є зверненим до нас Його Словом. Історія спасіння. Історія спасіння – це є вираз, що вже дуже широко ввійшов до церковної лексики. Під цим виразом розуміють цілу низку подій, в яких конкретно реалізується безпосереднє, тобто історичне об'явлення Бога через вчинки і слова і відповідь людини на це об'явлення. Не маються на увазі якісь окремі події певного періоду історії, а події дуже тісно пов'язані між собою і від самого початку спрямовані до однієї чітко означеної мети, так що самі становлять історію. А позаяк метою цього наближення Бога до людини є спасіння людини, що віддалилася від нього, джерела життя і щастя. Адже це історія стосунків між Богом і людиною. Це історія спасіння, в якій Бог виявляє себе в самій своїй суті Спасителем людини, а людина, визнаючи свій стан, приймає Боже спасіння. Ця історія спасіння перебуває ще в повному розвитку, незважаючи на те, що позитивне Боже об'явлення вже виповнилося в особі і в відкупительному чині Ісуса, як це нам передали апостоли, що були Його наочними свідками і згодом стали служителями Слова. Отже, сьогодні розглядаємо стосунок між об'явленням, історією спасіння і Біблією. Ми розглянули, що таке історія спасіння, об'явлення. І Біблія, як ми вже також розглядали в попередніх передачах, Біблія – це є письмовий запис об'явлення і історії спасіння, здійснений за волею і з ініціативи Бога в народі, який отримав це об'явлення і пережив цю історію з допомогою людей, яких Бог наділяв особливою опікою і просвітленням задля осягнення цієї мети. Неважко зрозуміти, що ці три речі взаємно пронизують одна одну. Об'явлення є складовою частиною історії спасіння, чи, влучніше кажучи, ним визначаються її вирішальні моменти і її рушійна сила. Біблія теж є складовою частиною історії спасіння, оскільки вона є наслідком ініціативи самого Бога, що забезпечив через неї збереження і правильне розуміння своїх діл та своїх слів, аби вони не переставали бути для всіх людей свідченням, повчанням і утішенням. Тимто Біблія є одним з видів присутності Бога між людьми і одним зі способів, як увійти в зв'язок з Ним і зрозуміти ту історію, в якій ми живемо. Кажемо одним з них, тому що життя церкви, літургія, святі таїнства, проповідь, ієрархія – все це також види чинної присутності Бога посеред нас, і це також способи, як увійти в зв'язок з Ним і збагнути ту історію спасіння, в якій ми живемо. Але знання та засвоєння Божого Слова – це фундаментальна умова більшої ефективності тих інших знаків присутності Бога серед нас. Без нього вони бідніють і можуть звестися до незрозумілої, більшою чи меншою мірою зовнішньої формальності, яку приймають лише задля традиції і занедбують з будь-якої дріб'язкової причини, якщо не знати того джерела, з якого вони черпають свої витоки, своє значення і свою ефективність в оновленні християнського життя. Пізнаваймо Біблію з католицьким телеканалом E W T N.